І з меркою, з дружиною мера, мій таємний агент Андрійко вже поспілкувався. Знає, що вона дуже любить песиків і не любить людей.
Я вас очень прошу.
Нет.
Это интервью всей моей жизни. Это не по работе абсолютно. Меня жизненные моменты интересуют.
Для меня все вот эти вот мнения не существуют. Так, все, для меня вот это вот.
Бориса, ну вообще жизнь изменилась после того, как муж стал мэром?
Нет, не изменилось. У меня, у меня лично ничего не поменялось.
Так и... Абсолютно ничего не поменялось.
Я те же, дети те же, увлечения те же, все.
А чем увлекаетесь? Собаки, да? Это пинчер.
Это сверхпинчер.
Ага.
Вот. А потом мне показалось, что все-таки мало, мы с ней поехали, купили ей вот еще одну.
А это две девочки?
Две девочки.
А как зовут?
Это зовут Умочка, а это Лучик.
Лучик и Лумочка, да?
У, Умочка, Умочка и Лучик.
А, Умочка. Умочка и Лучик. Куда ездить отдыхать?
На дачу.
А у вас есть дача?
Мы уже сто лет не ездили никуда отдыхать. И не дальше. А, еще вот на два дня ездили в Скадовск.
Ну, за границей, там Турция, Египет.
Нет, мы не ездим, у нас нет возможности отдыхать.
Нету времени.
Нету времени, нет у нас отпусков, у нас ничего этого нет. Никто никуда не ездит отдыхать.
Все, удачи вам и мужу вашему удачи, успехов. Все получится. Все, папа, девочки. <laughs>
В оновленій декларації мера Херсона ми знайшли дві квартири, три земельні ділянки за містом, а на рахунку дружини-пенсіонерки сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень, а сам мер живе на зарплату чотирнадцять тисяч в місяць. А ось який він, цей мер Херсона, який живе на зарплату? Поїхали. О! Пан Володимир за гороскопом Овен. У мене був колишній Володя, теж Овен. Ми з ним розійшлися. Цікаво, чи з цим Володимиром складеться. Мер живе у хрущовці, їздить на тролейбусі та маршрутці, має двох внуків і групу ненависників у Фейсбук.
Кинг-Конг жив. Кресло вора. Хто крав бюджетні кошти? Підніміть руку. Вова, как же я устала к тебе приходить.
Ні тваринки, ні людинки, ні рослинки. Добрий вечір. Ви ти- А ви таких ніби хочете пісню заспівати. Добрий вечір. Це приймальня мера? А ви його помічниця? Прес-служба. Добрий вечір. Дуже приємно вас бачити, Володимир Васильович.
Дякую.
Мене Оля звати, це моя команда, а це ваш кабінет.
Дякую.
Я знаю, що у вас е, приймальний день понеділок, але ми погодилися сьогодні зустрітися. Дуже приємно. Є от проблема з наркотиками. Дилерів купа по Херсоні, розумієте? На кожному кроці можна купити наркотик. Мені здається, знаєте, що ви заховали якусь хатинку таку.
Давайте. Ні, давайте прогуляємось, я не ховаюсь хатинки. Давайте прогуляємось, на якому кросі ми з вами купимо.
На сайті, хочете, я вам зараз замовлю?
Ну,
На сайті, от, вам зараз привезуть сюди.
ну давайте, замовляйте.
Давайте зайдемо в ваш сайт. Шукаємо місто Херсон, ось ваше місто.
Так. Угу, угу.
Далі, бачите, у вас зараз буде вибір. Ну, давайте.
Угу.
А ви від чого задоволення отримуєте в житті?
Від спілкування з тваринками, собачками.
Угу. Купити. Одна штука. Дивіться, вибір сьогодні невеликий, так як п'ятниця, люди готуються до вечора.
Розхватали всі, да?
Розхвалотали. І зараз треба швидко брати, тому що дві штуки в наліччі. Напишу ви мер Херсона і от, чи можуть вам донести от ваш кабінет.
Угу. Оце, да?
Так дивно, боже, де би я могла подумати, що я в Херсоні із мером замовляю наркотики в інтернеті.
На, да, да.
Це дуже дивний стан. А ви могли подумати таке?
Давайте, да.
А ви не відволікає.
Я, ви знаєте, я зовсім по-інше думаю. Я думаю про завтрашній дощ, думаю про початок опалювального сезону. От так, це, це, так, переживаю, що мені не вистачило вашої отрути.
Ну, а я думаю про наркоманів міста.
Ні, не відправляється.
Відправляйте, давайте відправимо, подивимося на відповідь.
Так от, мабуть, да.
Отже, пане оператору, це міський голова Миколаєнко.
Миколаєнко.
Переживаю, щоб мені вистачило вашої отрути. Прошу в максимально стислі терміни припинити продаж наркотичних речовин, а саме негайно. Ну, давайте дивитися на реакцію.
Давайте. Давай.
Та сидіть, будь ласка.
Да я не можу. Ну, давайте.
Я, ну, господи, хоч бери. У вас просто ж дружина. А, до речі, вона зараз нас вже, напевно, чекає, пані дружина.
Хто?
Ваша дружина.
На вас чекає?
На вас, щоб на мене чекала.
А, на мене? Я думаю, вже на вас.
Поки чекаємо відповіді від херсонських наркодилерів, традиційно хочу подивитися, як живе мер.
Марина Васильівна, а скажи, будь ласка, ти де? А, ти гуляєш з собачками? Ну, от. Та це не я, це от тут, тут сидить барош, баришня е, Ольга, да?
Да, Ольга мене звати.
О, О, Ольга, от це от.
Інспектор Фреймут.
А, а, інспектор Фреймут.
Інспектор.
От пані Ольга хоче познайомитись з тобою.
Так, так.
У меня такой непрезентабельный вид. Я гуляю с собакой. Не хочу. У меня все дома чисто, и все хорошо.
Не хочу.
Все, все, все.
Кастрюля у нее чистая, она говорит, что у нее.
А я зараз не по кастрюлях. Я, я перевіряю міста. Бачите, мене трошки мене, мене по кар'єрі підняли вверх. Я вже не тільки каструлями займаюся. <laughs> Ну, да.
Я не хочу. Честное слово, но не хочу.
Не хочете поспілкуватися. Ну, а я до вас на чай, уявляєте, купила торт, така от довірлива.
Не хочу, совершенно.
А це то, оце от точно вам не пощастить.
Ну, бачите, не гостинна ви, пані Марина.
Не, на для друзів гостина.
Добре, добре, пані Марина, дякую вам. Бачите, можна виключити телефон. Тобто це в цьому під'їзді ви живете, та, щоб ми показали людям?
Да, вон, вон мій балкончик на четвертому поверсі.
Оце ваш під'їзд?
Вон.
Де? Зліва, давайте.
Да.
Ага, оце зліва.
А це кішка, яку дружина годує.
Киця Мурка. Я знаю, що якби е, не було вашої дружини вдома, ви б, напевно, привели мене б до хати. Але зараз ваша дружина вирішила по-іншому.
Все, вона господар цієї хати, будемо так казати, і, ну, я думаю, що вона при...
Ну, вам хочеться от запросити мене на чай в глибині душі?
Відверта. Ви знаєте, ну, я думаю, що, мабуть, у її є певні підстави, щоб, е, мабуть, не запросити. Можливо, десь якусь тарілку залишила не помиту. <laughs> Можливо, я зранку залишив, а вона ще не помила. Так що давайте не будемо все ж таки, да, щоб я червонів там за якісь речі. Так я розумію, що ви вже по цих тарілках не, не, не заглядаєте, так?
По тарілках теж.
А по тарілках заглядаєте?
Так, по всьому.
Бачите, то тоді, значить, мабуть, правильно.
Пані Марині вітання. І ви мені дуже схожі, та, знаєте на кого? На Зіброва, і в нього теж є своя Марина. Я такий виконавець Павло Зібров, і в нього є Марина. Він теж любить свою Марину.
Ну, це ж, мабуть, нормально, це так і повинно бути, щоб чоловіки кохали своїх.
Я просто кажу, що ці от вусатики отакі, от вони дуже схожі.
Да.
Вусатики, які мають у власності Марину. Нехай вона нерухоме майно, але це Марина, яка надихає вас. До побачення, чекаю вас завтра.
Добре.
Побачення. А у вас навіть сумочки немає. Ви так от прийшли з кишеньками? Все?
Кишеньками, що в мене телефон.
Ну, ви даєте.
Що ви хочете, щоб я на тих там...
Та я дивуюся, я просто ще не бачила такого мера. Ну, до побачення тоді, все щасливо.
Да. Ну все, пока.
Та, пока. Зараз, напевно, у пана Володимира є багато прихильників, є тих, хто дивується йому, так як роблю це я. Бо мер – це хороший керівник, менеджер, він має мати сили і нові ідеї для керування містом. А наш пан Володимир, він такий спокійний мужчина, який має свою Марину, яку побоюється, до речі, який хоче займатися своїми внуками, їздити на тролейбусі, і йому багато для повного щастя не треба. Втім, невеличка така доза амбіцій мерові б не завадила.